Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, якщо ви тільки до нас приєдналися, от щойно, так, це другий сніданок, і буквально от щойно озвучував, власне, статистику. Це статистика МОЗ, 71% українців так відчувають стрес або сильну знервованість. Це актуальні дані станом на зараз. І от половина опитаних відчувають тривожність через постійні зміни і невизначеність, яку вони створюють, власне.
От ми і вирішили сьогодні з вами поговорити, розказати, а поговорити з нашою нейродослідницею Наталією Кадій, як же ж ставитись до всіх цих змін довкола нас, як на це реагувати, як із цим боротись, чи не треба боротись. Наталю, заходьте, будь ласка.
Наталю, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
От ви чули статистику, так?
Дуже раді вас бачити.
Да.
От як в цілому наш мозок сприймає зміни?
Для мозку протидія змінам – це насправді протидія болю.
Угу.
Для нього будь-що нове і невідомо – це зона страшенного дискомфорту і страху. І тому, власне, от в сюжеті до того, де ви говорили про зайву агресію нашу, надагресію, забагато змін, забагато нового, забагато стресу і через те, в тому числі, агресивна поведінка. Я вам пропоную розібрати три складові зміни реакції мозку, що відбувається, чому і, власне, для наших глядачів, і що з цим робити.
Угу.
Да?
Так.
Почнемо з того, чому мозок так ненавидить зміни. Да? Ір, можу вас попросити в якості експеримента дуже обережно надягнути масочку?
Будь ласка.
І в нас є дуже просте завдання.
Так.
Воно дитяче, воно, Іра, дуже просте. Нам треба зібрати пірамідки.
Тільки не засни, я тебе прошу.
І, будь ласка, збирайте пірамідку і кажіть, що ви відчуваєте.
Ага. Я теж збираю.
Де, по-перше,
Да.
Але ж я ж все бачу.
де пірамідка?
По-перше, а ми збираємо, де пірамідка, а ось вона стоїть, отут.
Угу.
Дивись, ось вона. Угу. Угу. Що зараз відчуваєш?
Ну, я переживаю, що там я чую, що Тімур це робить швидше.
Так, так, так,
І
Ба більше вже зробив.
так.
я не знаю, по-перше, в якій послідовності, де вони.
Да.
І, звичайно, я не боюсь, бо знаю, що ви мене бити не будете.
Не будемо.
Але якби я знала, що є якась ще загроза <laughs> десь збоку, я би перелякалась.
То ти б старалася трошки більше, так?
Давайте швидко зафіксуємо.
Можливо,
Іру, знімай, будь ласка, дякую.
не вийшло, так?
Швидко вийшло якось.
Ну так.
Але чому? Чому ти відчувала те, що відчуваєш? Тому що, по-перше, ти не розумієш, що робити, як робити, ти не бачиш кінцевого результату, ти не впевнена в тому, чи ти впораєшся.
Угу.
І ще важлива історія, ти бачиш і відчуваєш, що інші щось роблять.
От, до речі, це дуже вагомий...
Більше збиває навіть, так?
Не збиває, ти ще більше переживаєш, що хтось женеться, а ти десь там ззаду не
Угу.
Тому що ми, люди, дуже-дуже соціальні за своєю природою.
встигаєш.
Коли ми щось робимо, якось виглядаємо, чомусь навчаємо, щось реалізуємо, для нас надзвичайно важливо розуміти, що ми не гірші за інших.
А коли ми, Ір, починаємо робити щось вперше, нове, якісь зміни, тепер працювати треба в інакшій студії, тепер по-інакшому треба говорити, тепер інакші речі треба виконувати. Мозок перше думає, боже, як я впораюсь, наскільки успішно. І друге, чи не буду я гіршим за інших.
Угу.
І от те, що відбувається, це наша перша частинка, да? Це саме завдяки оцим двох речах. Страх невідомого, немає відчуття, що впораєшся, і страх, що подумають інші.
Можна?
А от у мене питання, якби, наприклад, от зараз ми вперше це зробили, а якщо ми зараз заново будемо це робити, Іра буде знову з заплющеними очима, в неї, по ідеї ж краще має вийти.
Угу. Угу. Вийде по ідеї краще, і адаптація відбувається.
Тобто адаптація ж відбувається. Угу.
Але від чого буде залежати твоя адаптація? Від того, як часто ти щось змінюєш, щось робиш по-новому. Але кожного разу, Ір, коли це буде не пірамідка, а інша фігура, в тебе будуть ті самі дві реакції. Перше, боже, що робити?
Угу.
Я не знаю як. І друге, чи я впораюсь? Якщо інші впораються, я ні.
У мене є питання. Оця невизначеність, є ж різниця, коли невизначеність, я не знаю, що мене чекає на цій роботі, і я не знаю, чи я доживу до завтра, як в нас сьогодні у багатьох українців.
Угу. На превеликий жаль, Іра, для мозку немає різниці. Якщо ми стикаємось з чимось, чого в нашому досвіді ніколи раніше не було, для мозку це означає одне. Ми не знаємо, як діяти, і ми не знаємо, чи зможемо ми в цій ситуації вижити. Неважливо, це пірамідку збирати, чи це зранку прокинутись. Для мозку та сама історія. Коли в нього немає готового шаблону чи сценарію поведінки, він реагує так само, в цьому небезпека, що на нас, українців, сьогодні щодня чекають мільйони змін.
Угу.
І ми деякі розуміємо, що, Боже, це всього лише змінити роботу, це всього лише змінити щось, що ми робимо. Мозок так не розрізняє. Для нього нове, невизначене і невідоме рівносильно, що загроза смерті.
Наскільки швидко можна адаптуватися до цих змін?
Залежить від кількох речей, і спосіб мислення одна із того історія. Да? Давайте ще одну швидко зробимо вправу.
Угу.
Вона й така напівжартома, да? І вона допоможе вам усвідомити, наскільки швидко. Ви зараз дивитесь на мене, поруч зі мною стоїте і просто за мною повторюєте рухи.
Ага. А давайте вийдемо вперед, щоб було видно, що ми робимо.
Да. Рухаємось дуже швидко, ми дожили до цих днів, в кого скільки років є, да?
Так. Угу.
І ми просто робимо прості дуже речі. Повернулися наліво, направо, присіли, підстрибнули, хлопнули в ладоші, руки догори. Ми так жили з вами, знаємо, вміємо, все зрозуміло.
Угу.
І тут раптом зміна. І хтось каже, що коли наліво треба повертатись, повертаємось направо. Коли направо, наліво, оте, що відбувається з вами, оце і є реакція на зміни. Коли я хлопаю в ладоші, ви піднімаєте руки, руки догори, хлопнути в ладоші, присіли, підстрибнули, підстрибнули, присіли.
Я скажу так, я і перші вправи не дуже запам'ятала, але...
3, 2, 1.
Що, вправо, наліво.
Направо, наліво, хлопнули в ладоші, руки догори, присіли, підстрибнули.
Я просто повторюю за вами.
А тоді ми починаємо з вами цю історію повторювати.
Я так само.
3, 2, 1. Наліво, направо, руки догори, хлопнули в ладоші, присіли, підстрибнули. Що вам зараз допомогло адаптуватись до змін?
Ви.
Я, яка була поруч, показувала, підтримувала і давала вам розуміння, що це не щось серйозне, від результату чого ми помремо.
Провідник. Так. Ага. От якщо ви просто будете проговорювати, нічого не вийде у нас.
Тому Якщо я просто вам буду казати, да, направо, наліво, хлопнуло, нічого не вийде.
Нічого не вийде.
Так.
Коли ви будете розуміти, що від того, як ви зараз впораєтесь, буде залежати ваша кар'єра, ви наробите багато помилок. Коли ми це будемо робити, не так додаючи значущості цих змінам, підтримуючи, посміхаючись і даючи зрозуміти, що немає небезпеки, у нас вийде швидше.
Угу. Угу.
Швидкість адаптації до змін буде залежати від того, наскільки у вас є підтримка і як ви змінюєте ставлення до цих змін, як ви будете змінювати мислення.
Я так розумію, якщо от ми з Тимуром зараз дивимось на вас і нам стає легше, так само дорослі мають стати провідниками для дітей під час отаких...
І для дорослих, Іра, якщо це робоче середовище, це ваші колеги, ви змінюєте проекти, змінюєте, ви один для одного маєте бути підтримкою.
І для дорослих теж. Угу.
Від того, як ви будете реагувати, підтримувати один одного, посміхатися, буде залежати, як люди будуть ставитись до змін. Для дітей дорослі, для дорослих такі самі дорослі наше оточення.
А може же бути випадки, коли дорослий подивиться на дорослий в моменти підтримки і скаже, та, що ти розказуєш?
Ну, як та жіночка в маршрутці, да. Тут історія якраз про те, що ми не можемо управляти першою базовою реакцією, тому що вона вже виникла, ми її усвідомлюємо, коли вона вже сталася.
От, це про це.
Але тим, як ми будемо реагувати, оце те, про що нам треба українцям думати. Тому що наші реакції якраз і будуть визначати, що ви будете відчувати. Чи я скажу, о, Тімур дивний, нічого не виходить, странно якось.
Угу.
Чи я скажу, круто, для першого разу це просто фантастично.
І прямо одразу, ага, клас! От ви зараз про це, давайте присядемо в більш звичну <laughs> обстановку для нас.
Угу. Давайте.
От ви зараз все це розповідаєте, і мені це дуже нагадує спосіб роботи в європейських, там, в Америці, в європейських країнах. Знову ж таки, там, на телебаченні чи де-інде, там ніхто ніколи не каже, що ти наробив?
Коли є наставники.
Там кажуть, вау, круто! Але якщо щось не так, вони тобі просто скажуть, давай спробуємо ще ось таким чином зробити.
Або вони тобі скажуть, ось це виходить фантастично, а ось ці речі поки що не ідеально, і давай спробуємо.
Так.
Абсолютно.
Так, так.
Але я хочу сказати для справедливості, що це не тільки в європейських країнах, у нас багато компаній і шкіл в Україні вже втілюють систему підтримки, наставництва, менторства, коли людина для людини не той, хто палач і судить, да, а той, хто підтримує.
Угу.
Тому що ще раз і ще раз, саме від підтримки, від наявності реакції інших людей буде залежати, я ще раз спробую, чи коли я отримала такий осуд, я краще більше не буду. Тому якщо у вас є діти, в кого є діти, будь ласка, будь-які історії підсилюйте. Зробили вперше не ідеально. Вау, супер, прекрасно, давай ще раз спробуємо.
Угу.
Тому що пам'ятайте, що те, що ми робили вперше, ніколи не буде таким класним, як ті речі, які ми будемо робити далі. Бо без цього першого програшного, неідеального варіанту в нас ніколи не буде кращого варіанту.
А от скажіть, Наталю, <clears throat> от ви зараз пояснили, що, наскільки я зрозуміла, багатьом людям і правда потрібна ця підтримка. Є люди, от я тільки хотіла сказати, є винятки, які можуть, от зараз, я думаю, сидить якийсь глядач перед телевізором і думає, та я сам з цим впораюсь, я сам себе можу підтримувати.
Всім. Всім.
Ідеально, коли ми вміємо самі себе підтримати, але давайте не забувати, що в нас 470 з чимось днів війни, і наша емоційна система виснажена. І кожна нова зміна – це для нашої ота крапелька, яка може стати останньою. І якщо для цієї зміни немає підтримки, то ми в якийсь момент можемо сказати, я більше не хочу і не можу змін. Тому, Ір, я би говорила про те, що кожна людина потребує підтримки і емпатії. Кожна людина.
А чим загрожує, скажімо так, невміння правильно переживати ці зміни?
Загрожує тим, що людина буде чинити опір змінам, а оскільки зміни невідворотні, то людина по факту не набуває можливості, знань і вмінь, як жити в новому зміненому контексті. Тому наш опір до змін шкодить нашому життю, його якості і емоційній системі. Тому що чим більше ми опираємось, тим більше ми втрачаємо енергії, часу і всього іншого на супротив. А ми опирайся, не опирайся, зміни вже настали, ми вже живемо з вами в новому контексті.
Тільки хотіла одне, от просто перенести це, от те, що ви говорите, на нашу ситуацію складну зараз в країні. Люди, коли не йдуть в бомбосховище, вони адаптувались до змін таким чином, коли перевертаються і просто себе накривають ковдрою.
Я думаю, що люди втомлені. Я думаю, що люди втомлені.
Це не адаптація, це втома, так?
Це величезна втома, да. Вони просто звикли. Давай так. Адаптація – це коли я розумію, що останній рік я живу і маю пам'ятати, що кожної ночі я йду в бомбосховище, якщо сирена. Це адаптація. Да? А коли ми кажемо, що ми не йдемо, люди втомилися. Люди хочуть спокою. Це важливо, але дуже небезпечно.
Коли ми чуємо, що в бомбосховище закупили барабани або овочерізки, <clears throat> на які витратили мільйон гривень, це адаптація чиновників під ситуацію? Чи
Я скажу свою суб'єктивну думку, я точно не вправі давати загальну оцінку. Моя суб'єктивна думка – відрубувати під час війни руки тим, хто ворує. Незалежно від того, адаптація, щось іще.
Вот так от <laughs> я пропоную на цій оптимістичній ноті, так, і, в принципі, завершувати нашу розмову, хоча, звісно, хотілося б говорити і говорити, тому що це надзвичайно важливо, тому що зміни, вони, ось ці стреси, вони оточують нас от кожну секунду, так, і от наскільки ми адаптивні до них, так, залежить і наше гарне життя.
Да? Угу. А адаптація від нашої підтримки. Тому не ворувати, підтримувати один одного, підсилювати і постійно змінюватись.
Так, ну і трошки вгамувати агресію, так, якось все ж таки треба взяти себе в руки.
Це правда. Думати про те, як ми реагуємо.
Так.
Да? Відчуття внутрішнє, наша реакція – це наша відповідальність. Попри відчуття, реагувати цивільним чином, да? Дотримуючись правил етики і норм суспільства. Цим ми відрізняємось від...
пізнаємо, наслідуємо поради і продовжуємо жити,
І підтримуємо,
І
підтримуємо одне одного.
підтримуємо.
підтримуємо.
Так, спасибі, Наталя.
Дякуємо.
Дякую.
Нейродослідниця Наталя Кадя, дякуємо надзвичайно за цю суперзмістовну розмову.
Дякую вам.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.